오하 우하 우하호 호하 호하 예주수가 치수구아줘 주좌 주좌 오하 우하 우하호 호하 호하 못대사코 아치수구아줘 구아줘 오하 우하 우하호 호하 호하.
Вітаю вільних людей на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш улюблений ютубер Петро. І сьогодні, хлопці і дівчата, ми відправляємось на саме дно Дніпра в пошуках величезної ярмарки, яка в цьому році вперше відкрилася на суші. Мені вже хлопці подзвонили, сказали, можна ходити, воду спустили, тому ми вибралися на пошуки. Сідайте зручніше, всім бажаю приємного перегляду, потім все розкажу. Погнали! І, власне, головна інтрига сьогоднішнього копу, що ми будемо копати. А взяв я minelab MANTICORE. Наразі це лідер ринку по технологіям, які можуть запропонувати вам металошукачі, будемо казати, флагман ринку. І дуже хотів його перевірити саме по Дніпру. Тому сьогодні взяли його, побачимо, що вам можуть запропонувати наразі технології. Я сподіваюся, ви мене чуєте, хлопці, бо такий вітруган, що хай Бог милує. Он, бачите, щойно до дерев підійшов, навіть на Дніпра не вийшов. І вже в нас трапилась перша знахідка. Ну, неабияка. Бачите, сигнал 22, 23 в одну точку. Так, і що це у нас було? Ну, насправді нічого такого цікавого. Звичайна радянщина, 20 копійок 46-го року, наче, бачите, такі закіщі трошки. Ну, так на Дніпрі вони завжди ржаві такі, знаєте, не дуже гарні. Але нічого. Монетка не монетка. Сьогодні йдемо відводити душу, тому кидаємо в карман та шуруємо далі. Ну що, хлопці, пробираюся по дну Дніпра потрошку, бачите, он прийшов до першого озера, тут річки вже йдуть. І, коротше кажучи, включився не через це, а через такий от точечний гарненький сигнальчик. Ну, я думаю, хтось же міг здогадатись, що це могло випасти. Де там воно? А? Ось. Ось вона, малесенька. І що? Здогадались, що це може бути? Та я думаю, вже і видно. А ну? Дві копійочки нам трапилося. Формати Микола II. Заїдені, страшні. Але все ж таки, все вже цікавіше, ніж Совєтіна. 1908 року. Коштують вони чисто символічних грошей, але шукаємо ми не через це, правильно? Ми шукаємо через кайф. А йдемо ми аж вон туди, хлопці, в самий край. Там була величезна ярмарка, але її в тому році не повністю вода пішла. Ти мій брат, але та точка була під водою. Частково була на суші, в принципі, непогано покопали, а в цьому році скинули на 70 сантиметрів більше води. Тому мають відкритись дуже цікаві місця.
Бляха, вже вкопався. А сигнал в одну точечку, бачите, на 2D. Через це і копаю. Дивіться, хлопці. Вимахав просто на половину лопати. Правда, вже, бачите, затягнуло, бачите, скільки землі. І ви просто, блин, не повірите своїм очам. Де там? О, по-перше, так я побачив гурт. Бачите? Я просто, блин, перестав розмовляти. Да, не зовсім та знахідка, <laughs> яку я собі уявив. Ну, вон, бачите, Леніна знайшли. Леніна, що таке? Коштовне чи не коштовне? Ну, якась, мабуть, юбілейна, да? Фігня, коротше, радянська. Майже сміття. Ну, але знахідка прикольна, чо? Мантикорчиком винюхали, блін, з половини лопати. Ледве винюхав, господи. Але зачот. Ну що, шукаємо далі, вже мені таке подобається. Ну, коротше кажучи, тут виявилось не глибоко, бачите? Так, в принципі, ходити можна, навіть тут по воді. Але включився не через це, десь тут. О, бачите? Досить непоганий сигнал. А я все пробираюся. Вже майже підійшли до лісу. Вон. Ще десь метрів 700-800, потрошку шукаємо. Ну давайте викопаємо, перевіримо. Що це в нас тут за гарнюсик? Ну нарешті, хлопці. Блін, стільки сміття тут, я вам скажу, почалося, як до села старого дійшов, що хай Бог милий. Але бачите, цікаві знахідки трапляються. Це у нас що, горлянка невеличка. Ну давайте її трошки сполоснемо. І подивимося. Да, горляночка трапилась невелика. Блін, ну такий вітруган, що хай Бог милий. Я сподіваюся, ви хоч щось чуєте. Так, ззаді якісь надписи трошки є, але неважливо, що там. Пуга, пуга та й пуга, да? Ну що, винюхали? Давайте, хлопці, погнали далі. Ну що, хлопці, вже дійшли до лісу. І тут, я вам скажу, була досить велика кількість знахідок. І вже нам перше трапилось. Бачите, сигнал був 90, 89. І, чесно кажучи, я розраховував десь дещо інше побачити. Але, так, хто побачив вже знахідку? Так. Хто побачив наразі, ставимо лайк. Бачите, ні? А тепер? Так, все вірно. Ось. Да, знахідка неабияка, якесь таке невеличке кільце. Але з дна Дніпра, я вам скажу, приємно такі речі копати. Скільки років воно тут лежало. Звичайно, мабуть, мідне. Нічого такого, але вже думав, що мідячок. Ну, до речі, їх робили з мідяків, тому майже мідяк. Так? Ні, ти йдеш з нами. Ну що, хлопці, для вас пройшла буквально мить, а для мене вже хвилин 20 пошуку. Але тут я вам скажу, знахідка нарешті вже дуже, дуже прикольна. Бачите? Сигнал був, в принципі, 90, але враховуючи, що я викопав вже 3 сигнали онлайн шмурдяки, тому не знімав.
І вже побачив, хлопці, дивіться. Наш перший риженький мідячок з дна Дніпра. Діньга. Так, тут уже водичка поднабралась трошки. Ой. То можна нормально помити. Вон, бачите? Поїдений. Ну, це через кислотність. Ну, на мою думку, води тут. Бачите, які це ще воно в ґрунті такому лежить. Чи хлопці казали, що це через те, що воно піском шліфується. Що ви скажете? Ну, хвилі йдуть і пісок шліфує монетку. А ну, давайте висловлюйте свої думки в коментарях. Ну що, це вже приємно? Приємно. <laughs> І чистити не треба. До речі, якщо її не пошкрябати, вона потемніє. Обов'язково навіть такі світлі шкрябайте отак от пісочком, і вона така і залишиться, побачите. Сильно шкрябати не буду, нехай там чорні ділянки ці позалишаються. Гарненькі. Ну що, це вже зачот? Ладно, хлопці, що, беремо прилад, погнали далі. Те, що я вам і казав, хлопці, дивіться. Он, наша минула ямка, щойно підняли мідяка. Ось чому треба ходити там, де ще щойно спустили першу воду. Бачите, тут ніхто не ходив. Всі бігають отам, от по острову, по центру, <laughs> яка вже ж роками. Ну і знахідок, як завжди. А тут, бачите, в одну точечку будемо копати. Сигнал майже не помінявся, хлопці. Дивіться, ще одна малесенька знахідка. Ну да, знахідка не знахідка, але приємна. Бачите, якесь колечко, але чи дитяче, чи якась дівчинка була дуже така тендітна, будемо казати, маліпусіньке, але знов мідне, наче, да? Чи не зрозуміло. Ну, коротше, не золото, на жаль. Зараз будемо з вами перевіряти цю ділянку. Думаю, тут, в принципі, могла стояти хатка і мають бути знахідки. Тому подивимося, побажайте мені успіху, а ми з вами погнали. Ну, як ви встигли помітити, далеко не всі ямки були зі знахідками, але ось ця от, хлопці, нам подарували дещо цікавеньке нарешті. Так, ну, сигнал був такий, бачите, 50, 51, не дуже високий. Але десь я вже бачив тут маленький кругляшок. Кругляшок, ти де? Ви бачите? Особисто я поки що ні, але десь бачив. Зараз знайдемо разом з вами. Ну. Так, десь же в руки.
Де ж ти, зараза мала? А, ось. Побачили. Я навіть і не роздивлявся, що це. Якась монетка маленька трапилась. Я копарь простий. Бачу кругляшок, вмикаю камеру, хлопці. І знаєте, що мені здається? Що нам трапилось перше срібло. Що скажете? Не бачу через камеру. Ну давайте трошки відшкрябаю і покажу. Ну, ви можете особисто пересвідчитись, що залишилось тут не так вже й багато. Бачите, це в нас 5 копійок 1800 якогось там 90-го наче року. Це хто? Олександр III був? Не пам'ятаю. Так, дивіться, тут у нас орел. Таке, будемо казати, цінність виключно історична, але все одно цікава та приємна знахідка. Що ви думали, я так швидко з хати піду? <laughs> Ох, я вже й замахався, тут бігаю вже хвилин 20. І досить важко, я вам скажу, льод виколупувати. Але наші пошуки обвінчалися успіхом. 85, 91 проскакує. Ось наш наступний кругляшок. Я знав, що вони тут будуть. Ой. Але, чесно кажучи, он там ямок 5 висверлив. Отам далі ще 5 чи 7. Ну, коротше кажучи, замахався, хай Бог милує. Так, і багато досить сміття лізе. Да. Ну, як ми бачимо, від монетки залишилась лише назва. Наскільки я бачу, це в нас чи полушка, чи що. Хто там більш розумний, підказуйте в коментарях, але тут ми трошки не встигли. Закінчилась монетка. Так, мої любі глядачі, коротше, для вас прийшла мить, для мене хвилин 20-30 пошуку. Вже перебіг я на наше місце, куди ми йшли, бачите, вже вихажую потрошки. Але знахідки, будемо казати, були не те, щоб дуже гарні. Такі, будемо казати, вбиті. Це солід чи не солід, якась радянська копійка і кілечко. Ну, власне, нічого цікавого. І що ви думаєте? Коротше, ходив я тут в краю і зловив отакий от приємний сигнал. 70. Хто догадається, що це може бути, а? Ось, бачите, хлопці? Красень, який нам вискочив, мідний. Наскільки я бачу, це у нас півкопійки Миколи II. Він же останній, да? З цієї сторони. О, і з цієї сторони щось видно. Ну що, будемо казати, знахідка зачот. Ну, зараз помию і покажу. Зручно, коли є сніг під боком чи вода, да? Одразу можна взяти та трошки сполоснути.
Що, щось трохи наче не провідняється. Нарешті вже цікава знахідка. Да, як бачимо, нам трапилась одна друга копієчки Миколи Останнього. Це у нас 1900, не бачу. 17 рік чи що? Коштовна? Ну, будемо сподіватися. Як я вже замахався по цьому дну Дніпра ходити, я вам не можу передати словами. Але знахідки лізуть. Переважно радянщина, яка нам нафіг не потрібна, але просто в гігантському масштабі. Це у нас буквально за 15 хвилин пошуку 3 монети таких. Царів поки що немає. Будемо шукати. Але включився, хотів вам показати. От, хлопці, дивіться, скільки тут трапляється кераміки. Хай Бог милує, яка хочеш. Товста, тонка. Вся взагалі мені на ЧК схожа. Бачите, така товстенна, чорна. Ну, коротше кажучи, місце тут цікаве. Будемо зараз тут з мантікорчиком вихажувати. Ну, я вам скажу, що досить легко через цю функцію 2T дивитись, де сміття, а де не сміття. Бо нормальні знахідки зазвичай б'ють в одну точечку. Ну це вже, хлопці, просто розрив мозжечка, я вам скажу. Просто капець. Повернувся на затоплені, бачите, ділянки Дніпра, там, де ще не спускали воду. І буквально 5 хвилин, це третій сигнал. Ну, вже такі, будемо казати, взагалі слабенькі не копаю. Копаю такі точечні, класні. І подивіться, що нам випало. Якась каблучка. Каблучка. І наскільки я бачу, вона ще може бути срібна. Ну що, хлопці, це вже зачот. Нарешті хоч щось цікавеньке. Бо, чесно кажучи, це сміття, яке в народі інколи називають монетами радянськими, вже надоїло, а це вже щось цікавеньке. Як назло, вся вода превратилася в кригу, але помив снігом, бачите, з узорами. <laughs> Спочатку подумав, що якийсь, може, цей рогач, знаєте, перстень Київської Русі там були в середньовіччі, але я бачу пробу. Її проба є, але її, на жаль, не видно. Там вона, коротше, була. Ну, мабуть, якийсь радянське кілечко, але все одно цікаво, що зачетна знахідка. Коротше кажучи, будемо ще тут повихажуємо, але якщо буде радянська фігня лізти, мабуть, підемо назад. Ну я вам скажу, хлопці, це стрьом та й годі, вон, бачите? Там вже йде вода, тоненька крига, ходиш тут, по Дніпра, блін, пробиваєш, щоб було де ходити, <laughs> щоб не втонути. І дивіться, у нас є просто чудова знахідка, дивіться, десь я ж бачив, хрестик трапився нам. Бляха, і де він полетів вже? Ну, як завжди.
Так, десь вже в руці. А, ось. Ви подивіться на цього красеня. Величезного. Та ти що? Ще й з вушком. Ну це я вже розумію, знахідка. З узорами. Але тоненький. Давайте зараз помиємо трошки та пороздивляємось. Ось таку ми красу винюхали з вами. Подивіться. Да, бачите, на ярмарці щось таке і губили. Але наскільки я бачу, це може бути якась нагорода. Да, не знаю, на жаль. Підскажете в коментарях, чесно кажучи, думав вже якийсь хрестик такий прикольний, але це може бути навіть і краще. Включився вам показати досить цікаву знахідку. Ну, наскільки вона якби коштовна, вона взагалі не коштовна, сміття. Але я просто хотів вам показати голодні СССРівські роки. Хто там дуже скучає. Вон, бачите? Дивлюся, знайшов гудзик. Гудзик. А це чи кришка від пеніциліну, чи що? Коротше, якийсь саморобний нещасний цей гудзик. Господи, які ці люди були бідні, що гудзики зі сміття робили. Хай Бог милує. Ну що, хлопці, трошки присів перепочити, он бачите, за мною просто величезна пустеля. Будемо скоро вже йти потрошку до машини, але є ще й годинки півтори пошукати. А зараз давайте проведемо нашу улюблену рубрику «А що по знахідкам?». Наша спільнота МДКП, хто не в курсі, до речі, підписуйтесь в Інстаграмі, встановлює місця для пошуку. Тобто до кожного металошукача, який ви можете придбати у нас за найнижчими цінами і чи обміняти старий свій баушний, йдуть місця в подарунок, ну чи під замовлення. Тому сідайте зручніше і подивимось, що наші хлопці по ним нашукали.
हाँ मिठे पान दी गलोरी, लंबा सूट दा लाहौरी, फट्टे मारती फिलौरी, जुगनी महल महल के बूंद बन के चक चकोटे जावे। मौला तेरा माली ओ हरियाली जंगल वाली, तू ते हर गाली पे ताली, उसकी कदम कदम रखवाली। ऐवें लोग लाज की सोच सोच के क्यों है आप डाली, तू ले नाम रब का नाम साईं, अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं का, अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं का, अली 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 अली, नाम रब का नाम साईं का, अली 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 अली, शर्फ खुदा का ज़र्फ खुदा का, अली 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 अली, शर्फ खुदा का ज़र्फ खुदा का, अली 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 ओ अली ओ, चलियो चली चली चलियो, अली अली तेरी गली, ओ वो तो चली, अली अली ओ तेरी गली चलियो, हाँ चलियो, अली अली तेरी गली, ओ वो तो चली, अली अली ओ तेरी गली चलियो
Ну що, якось так наша спільнота покопала. Всім величезне дякую за звіти. Хто не знає, де копати, підписуйтесь, будете копати разом з нами. Хто хоче обміняти МД на якийсь більш новий і сучасний, звертайтесь, є обмін. Тому приводів не підписатись на нашу спільноту я не бачу. Всіх чекаю, до зустрічі в МД Копії. Ну що, хлопці, потрошку вже повертаємось назад. Вирішив ще пройти через свою хатку, там вона трошки далі була. У нас є класична знахідка з дна Дніпра. Ну, такий от сигнальчик був радянський, скажімо так. Ну і знахідка радянська. Ну що, хто побачив? Давайте, щоб було цікавіше. А зараз? Хто побачив, той молодець. Трапився нам отакий от значок радянський, піонерський. Вже потрошку йду до берега, ще повз старе село і пішов саме там, де ніхто не ходив. І дивіться, нарешті, нарешті нам трапилось щось дійсно цікавеньке. Це, мабуть, чи шматок хреста, чи що, незрозуміло. Але щось цікаве і дуже, дуже велике. Вон, натупо на два, майже на три пальці. Ну що, давайте зараз трошки помию та пороздивляємось. Та я вам скажу, досить зручно, коли отак от в ямку вода затікає на Дніпрі. Можна одразу <laughs> і викопати, і знахідку помити. І от що ми бачимо перед собою. Певно, Порошенко сказав би, що це скарб. А я бачу хреста. Не впевнений відносно століття. Може 14-15, але красень. Да? Ех, трошки не дожив до нас. Але ж матеріал, я думав, срібло, але сигнал низький. Незрозуміло, може олов'янка якась. Що також каже про те, що він більш старий. Ну це мені вже, хлопці, подобається, бачите? Ну що, хлопці, ми вже йдемо до машини. Чесно кажучи, втомився. Треба трошки прилад помити. Ну да, як вам казав, тут є захист IP68, тому дружина більше не свариться через те, що вдома брудна ванна. Кинув воду і помив. Блін, ну це вже цікаво, хлопці. Я навіть вирішив вам включити та показати. Знайшов цілий глек. Ну як цілий. Комплектний, бачите? Вон. З дуже цікавою формою кераміки. Я думаю, що це дуже щось старе. Що ви скажете? До речі, тут десь було поселення скіфів.
От. То може бути щось того періоду стареньке. Ну і товщина така, бачите? Може його зібрати. Давайте зберемо недовго. Ну, комплекту не вийшло щось. От подивіться, які шматочки кераміки я знайшов. Да, я тепер думаю, чи варто може було йти на щось древнє затоплене, а? А не на радянщину. Голосуйте в коментарях, я, мабуть, ну такий невеличкий шматочок забирати не буду, але відсотків 30. Було б хоча б 50-60, я б точно забрав би, відніс би десь до музею. Тому, хлопці, якщо таке знаходите, звертайтесь в музей, вони такі люблять. Ну тут його просто мало, не бачу сенсу. Хоча дуже прикольні узори. Пишіть, якщо воно щось дуже коштовне, я прийду, заберу, віднесу в музей. Чекаю в коментарях. Ледве дістався до машини, але скажу вам, пропрацювали ми мантікорчиком. Хай Бог милує. Фух, зараз буду викладатися і будемо дивитися, що ми знайшли. Знахідки вже повикладав, зараз будемо роздивлятись. А перед цим нагадаю коротко, що треба підписатись на цей канал, поставити вподобайку, якщо вам відео сподобалось, ну чи дизлайк, якщо не сподобалось. Ну а також підписуйтесь на МД Копії, на нашу спільноту, присилайте звіти, встановлюйте місця для пошуку та будемо копати разом. У нас найкраща спільнота в Україні, а також можна обміняти МД та по знижкам його купити. Звертайтесь до Петрухи, я вам залюбки допоможу. Ну а тепер давайте подивимось наші знахідки. Один втомлений копар, один мантікор і 8 годин пошуку на дні Дніпра. І ось такі от у нас хлопці звіти вийшли. Да, було дуже багато радянської всякої фігні нецікавої, але хоча б було багато. <laughs> Тобто ми не скучали. Ну, з цікавого хотів би виділити оцей крестик. Вже з фонариком знімаю, вибачте за бліки оці. Хто знає, що це таке, підказуйте, буду дуже вдячний. Може, щось цінне. Трошки царів було, трошки було вон навіть серебрушок вбитих. І, до речі, от було таке, бачите, кілечко цікавеньке, гарненьке, винюхали. От. Ну і з самих цікавих знахідок, мабуть, оця шматочок хрестика я виділив би, да? Такий непоганий. Жаль, шкода, що зламаний. Ну і оця от радянська якась пустишка, як вона називається? Медалька, не медалька, коротше, сміття. Якось так. Але царів бачили, знахідки бачили, копом я дуже, хлопці, задоволений. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку. До зустрічі в наступному відео.